Hello, народ! Ми вже тут десятий тиждень, прикольно, ні? Кожен тиждень нові перемоги, кейси та певні невдачі. Але ми все ще рухаємось та не плануємо зупинятись. Поїхали згадувати канонічні події цього тижня. Головний меседж тижня. десять тижнів, тисячі ідей, один вайб, бо шо рухається вперед. Факап тижня. Цікавий збіг подій. Актор поїхав не туди, СММниця заблудилась, а все тому, що Google Maps не встигає за бошо і на місці нового Ж К пустка. Кейси тижня. Кожен тиждень все більше і більше, краще і краще, масштабніше і масштабніше. Розказую. Готуємось до відкриття закладу з відомої мережі, але не у Львові. Маркетинговий супровід працює на повну. Два проєкти по брендингу на етапі переговорів. Впевнена, що в наступних випусках розкажу деталі. Я сподіваюсь, ти вже підписаний на Бошо Брендинг, бо там новий допис, логотип Бошо з новими сенсами та яскравими елементами. Переходь, підписуйся, слідкуй, далі більше. Пам'ятаєш, розповідала про доставку Болт від Віа Реджії? Вона там вже працює повним ходом. Тому, якщо ще не тестив, то виправляйся. Новий випуск «Бо шо сказати» чекає твого перегляду. Там про хореку і тренінги. Обіцяю, цей випуск тебе вразить на сто відсотків. Сніданки у Віарегії діють повним ходом. Робота кипить, великий шлях пройдено, але, як завжди, далі більше. Звіти по ес ем ем відправили партнерам. Три формули, висновки на кілька сторінок, круті показники. Перераховували не один раз, бо не вірили, що ми аж настільки круті. Маркетингова мудрість. Якщо заблукав на зйомці, не спіши опускати руки, бийся до кінця. Найкрутіша подія тижня. Тиждень ювілею у YouTube. Десятий випуск «Бо шо сказати», десятий випуск «Шоу Бо шо», бо шо? Бо ми не думаємо, що скажуть люди. Що по переглядах, по вподобайках, ми просто фігачимо на повну. А хто працює, той завжди отримає бажане. Ну шо, цей тиждень був як справжній маркетинговий блокбастер. Факапи, кейси, ювілеї та багато планів на майбутнє. Проєкти множаться, масштаби зростають, а ми не зупиняємось. Тому підписуйся, слідкуй, бо далі буде ще гарячіше.